Режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв, блогер Міша Лебіга та наша телеведуча Яна Брензей. Їх несподівано об'єднала головна подія у сфері маркетингу та комунікацій – щорічний маркетинг-форум. Чому на заході говорили не лише про ключові показники ефективності та доходи компаній, а й про культуру? Віолетта Товкес розкаже.
Понад 1000 учасників з різних куточків України з'їхалися до столиці на 18-й український маркетинговий форум. Цьогоріч він відбувається під гаслом «Сенсотворці. Шукай своє».
На панельних дискусіях учасники обговорюють, як бізнес може інтегрувати культурні коди та створювати сенси, що резонують із суспільством.
Говоримо ми причому про культурні трансформації, про піднесення української культури і про те, чого українські бізнеси можуть повчитися у митців. Як вони можуть створювати кейси з культурним контекстом, як вони можуть створювати нові колаборації з культурними проектами.
Український маркетинг-форум традиційно є лабораторією ідей і місцем зустрічі для маркетинг-директорів, підприємців, комунікаційних експертів, культурних діячів та режисерів. Цьогоріч на форумі більш ніж 80 спікерів. Разом вони досліджували, як культура стає інструментом просування брендів та України у світі. Генеральним інформаційним партнером форуму цього року вкотре виступила медіакомпанія Starlight Media. Із зірковими для індустрії гостями про успішні складові маркетингу сьогодення говорила ведуча телеканалу ICTV Оксана Гутцайт. Вже скоро ці розмови можна буде побачити у новому YouTube-проєкті Not Too Late Marketing Show. А ведучою події виступила Яна Брензей. Каже, цьогорічна тема надзвичайно актуальна. Та важко навіть уявити, що 18 років тому, коли відбувався перший форум, він міг би бути присвячений культурі.
Ну, з тебе б посміялися, якби сказали, що ми серед топ-менеджерів, серед маркетологів, маркетологинь будемо говорити про культуру. То б спитали, що? Ну, у нас KPI, у нас реклама, нам треба гроші заробляти. А сьогодні ми 2 дні фактично говоримо про культуру, те, як вона посилює бізнес, як бізнес посилює культуру. І головне про те, що культура – це запорука нашої безпеки, це надзвичайно важливо. Для мене це величезна ознака зростання українського суспільства, української спільноти бізнесменів, бізнесвумен, те, що вони сьогодні готові вкладатися в культуру.
Що збереження культури – це питання національної безпеки, переконаний режисер та військовослужбовець Ахтем Сеітаблаєв. Він був спікером на панельній дискусії «Культурна дипломатія. Як просувати Україну у світі».
Ворог в першу чергу знищує бібліотеки, освітні заклади, пам'ятники культури, тому що вони якраз чітко знають, що той, хто володіє ініціативою в культурі, формує націю.
Питання ж не тільки в нашому ворогу. Це просто історія, яка наочно всім показує, як це може бути. Насправді, сильні країни, сильні нації, вони весь час інвестують в культуру. Ми, на жаль, почали активно звертати на це увагу через негативний каталізатор. Але це вже конкретні приклади, як бізнеси інвестують, як бренди інвестують, і це працює.
Форум – це ще й середовище, в якому можна почути ідеї інших, надихнутися ними та взяти на озброєння для власного бізнесу. Тут можна проаналізувати, що відбувається на ринку маркетингових послуг, оцінити та побачити тренди, каже продюсерка форуму.
Люди приходять заради того, щоб надихнутися, щоб послухати когось, кого вони хотіли почути, але не можуть це зробити всередині компанії. Ну, власне, це і є оцей взаємне опилювання ідеями. Вони приходять сюди заради ідей.
Саме цю мету переслідує і Дарина. Вона чи не щороку відвідує форум.
Тут я отримую неймовірну кількість інсайтів. Я сижу, нотую для своїх клієнтів цитати, проекти, яких ми можемо доєднатися. Коли я виходжу, я одразу підходжу до людей і просто пропоную ці цікаві змістовні колаборації, які бренди з митцями, з ведучими, з геймерами, ви їх теж бачили, можуть створювати разом і посилювати один одного, і посилювати, ну, у тому числі країну, як вона звучить і всередині для всіх нас, і за кордоном.
Віолетта Товкес, Дмитро Климчук, Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.